Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. У нас коротеньке відео присвячене зчепленню так званому або головному фрикціону танка Т вісімдесят, конкретно модифікації з газотурбінним двигуном Г Т Д. Так, бо, наскільки я пам'ятаю, вісімдесятки також робили із іншими типами двигунів. Експериментальні, в якому обсязі не знаю, але мова зараз прийде про газотурбінний двигун. І перш ніж ми поговоримо, упевніться, будь ласка, що ви підписані на цей канал. Можете одразу поставити вподобайку вже за вмите серед робочого дня обличчя. Це special for you, так, любі глядачі. Спонукав мене до запису цього відео Олександр К. Не тільки добрий танкіст, воїн, а також людина, там, серйозний волонтер, який також дуже мені допомагає в моїй роботі в найрізноманітніші способи. Уклін йому і всім, хто разом з ним робить такою комфортною і доброю мою роботу. Отже, і яким чином він мене спонукав записати це відео під нас, під час одного з наших крайніх спілкувань, нашої крайньої зустрічі, він мені розповів про те, як там зо півроку конфліктував там певною мірою з деякими представниками в своєму підрозділі, які його запевняли, що у системі з газотурбінним двигуном є е, певний фрикціон, система дисків зчеплення, які передають момент від двигуна до трансмісії. От, він прочитав там низку книжок і запевняв їх, що такого механізму не існує в принципі. От, і якраз коли ми з ним зустрілися, а ті люди, його опоненти, вони такої категорії, що ми не читаємо книжки, книжки пишуть ідіоти для ідіотів. От ми так знаємо і все. От. І під час нашої зустрічі у нього там були недоламки, так, він мені показав, як працює цей механізм, принципово, взагалом і в цілому. І це зараз я переповім е, вам і покажу, бо у мене також є аналогічні там недобитки, добитки, уламки, яких цілком достатньо, щоб проілюструвати принцип передачі моменту від двигуна газотурбінного до трансмісії танка Т вісімдесят. І ми наочно упевнимося, скажімо так, матиме наочне підтвердження того, що головний фрикціон із дисками там тертя, зчеплення будь-якого типу, він, танку Т вісімдесят, він доповнює категорію міфічних абсолютно явищ і істот, таких як Добрий москаль або Семикратний сквірт. Що він сказав? Так, добрий москаль. Повторюся, це абсолютно міфічні історії, і якби хтось не хотів в це вірити, об'єктивна реальність цієї симуляції не дає нам жодних об'єктивних приводів вважати їх реальними. Отже, поїхали. Отже, це у нас розбитий, розбита силова установка вісімдесятки, так, серія лопатей. І серцем і сутністю, скажімо так, передачі і регулювання момента, так, крутного, який від двигуна газотурбінного передається на, на трансмісію, ну і в кінцевому рахунку до гуслянок. І напрямок руху газів забезпечується провертанням синхронним ось цих лопатей. І цей потік, він в свою чергу, потік газів, він рухає ось ці лопаті, так, на вихлоп, які йдуть, он там вал відбору потужності, ну, чи не відбору потужності, чи, чи просто він там єдиний, який передає момент. Так, ось, всі-всі-всі ці гараздики, але сенс відео, власне, полягає в тому, що немає ніякого механізму регулювання передачі моменту від газотурбінного двигуна до трансмісії, окрім як ось це регулювання лопатей, які спрямовують і створюють потік газів з тією чи іншою інтенсивністю. Таким чином, у нас мотор нерозривно передає момент, а саму кількість моменту, так і його спрямування нам забезпечує ця чудова річ. Ну от, в принципі, і все. Так, от, розвалили, розбили. Унікальна можливість подивитися на це все зі середини. Повторюся, відео без жодного натяку і претензій на експертність, як то кажуть, за що купив, за те продав. Записано з метою того, щоб коли наступного разу хтось самому Олександру К. або будь-кому іншому почне розповідати там про якісь обгонні муфти у головному фрикціоні Т вісімдесят і всякі інші речі, яких не існує в природі, можна було не марнувати час, а просто дати посилання на це відео і сказати, поговоримо потім. Скоріш за все, ваш опонент це відео не подивиться, А може й подивиться. У будь-якому випадку. Перемагайте, читайте добрі книжки, любіть свою техніку. Слава нації!